Збрехав про теракт у школі і попався. вісімнадцятого березня близько тринадцятої години до поліції Полтави надійшло анонімне повідомлення про можливу загрозу для одного із навчальних закладів міста. Із приміщення відразу евакуювали близько чотирьохсот дітей та педколектив. Правоохоронці, які обстежили територію, вибухонебезпечних предметів не виявили. Невдовзі оперативники встановили так званого жартівника. Ним виявився одинадцятирічний шестикласник цього навчального закладу, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Із малолітнім хлопцем проведена превентивна робота, а стосовно його батьків інспекторка ювенальної превенції Полтавського районного управління поліції склала адміністративний протокол за частиною першої статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Адмінматеріали вже сп- скеровані до суду, а в разі визнання вини е, судом е, батькам загрожує накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.